Допоки живу, доти буду боротись, допоки я йду, доти шлях в мене є, допоки навкруг є усі ці широти, до всіх отих пір візьму я своє. Хтось може сказати, то є неприроднім, комусь то зобразить великі чесноти, хтось інший спотворе все це все ж у віру свою. Хоч правда при тому все йде у сторонці, і в кожного з нас навколо в природі, та віра все ж є, і в усім вона йде. І варто нам лиш оте пригадати, згадати, що кожен у ній лиш бачить своє. Так те, що потрібне нам доти, постане з питанням, що потрібне йому. І тому ціль та життя будує нам грати, і пізнаємо ми це все і спів лиш життя. І тому далі йти ми не можемо доти, до тих пір, що хтось нам не дасть добро. Допоки ж все, що хотів хтось там і не зробе, не схоче він далі йти все життя. Та чи варто нам брати мету ту широку, чи все ж варто на цілі, що поруч, зосередитись враз? І так все то є лиш умовним та хмарним, а час все йде, і він вносить і зміни свої. Та допоки ми є, доки будем боротись, до тих пір те життя нам і дасть все своє.